Легенда про Україну. Колись дуже-дуже давно роздавав Господь землі державам. Багато зібралося їх біля Божого порога, і кожна держава сподівалась отримати свою найкращу часточку на планеті. А потім усі вони, отримавши, що хотіли, розійшлися господарювати на своїх територіях. Але до загальної черги не встигла Україна. Важко працювала, втомилася і втомлена ледве прийшла до Бога. Стала осторонь і не сміє очей підняти. Господь побачив заквітчану красуню, покликав до себе та й каже: «Ти спізнилася, Україно, поглянь, усі розійшлися зі своїми наділами. Де ти була?» Працювала, опустила очі, з яких рясно посипалися сльози перли. Прости мені, Господи, піду я. Поглянув Господь на дівчину Україну, на її вироблені руки, на її втомлене, але таке гарне обличчя і відповів: «Знаю тебе, Україно, знаю, знаю серце твоє вразливе та ніжне, знаю душу твою щиру і просту, знаю, як ти спиш і прокидаєшся, як плачеш і радієш, як працюєш важко, як співаєш щиро, знаю, як любиш простір і небо, волю і життя. Знаю, бо сам сотворив тебе такою. Не йди, зачекай». А Україна йому відповідає: «Якщо немає в тебе, Господи, землі для мене, я піду. Не забирай ні в кого, щоб мені дати. Мені чужого не треба». Господь погладив схилену голову заплаканої дівчини України і відповів: «Не журися, Україно, посміхнися і радій, і співай пісню гарну, нову пісню, тому що вподобав я тебе і не дам тобі сумувати. Є в мене земля, моя земля. Залишив її собі, щоб тішитися, але з радістю віддаю тобі. Пануй, господарюй, працюй і радій. Це земля, де перегукуються степи з небом, а зоряний простір вкриває собою тишу дерев, де гори шепочуться з ріками, а в небі співає жайвір. І сонце там особливе, і люди надзвичайні, твої люди, Україно, живи і радій».
А я з цього часу буду з тобою назавжди, бо ти та земля, той край, що в моєму серці.